Привіт всім, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Marina, і сьогодні ми з вами поговоримо про мої фаворити весни. Я вже знімала таке відео, але я знімала його осінню. І якщо вам подобається таке відео, напишіть мені, напишіть в коментарях. Е, і я буду знімати такі частіше, тому що знахідок у мене багато. Так як я почала знімати більше відео своїх на YouTube, мені стало цікаво, як знімати зі сторони режисера, як це відбувається, яка має бути хронологія, як люди знімають, як другі режисери знімають. Мені стало цікаво ця внутрішня їхня, так сказати, кухня. І я почала аналізувати кожен фільм, як він знятий. <clears throat> І я попала на фільм Селени Гомес, документальний фільм. Селену я знаю, тому що я дивилася її в дитинстві, мені здається, що дуже багато хто її дивився в дитинстві. І <clears throat> я подивилась на її документальний фільм, мені було цікаво, як він зроблений, її ефекти, який був монтаж, але також він мене вдохновив на роботу. І ще він показав, здається, що зірки не мають ніяких проблем, здається, що вони вже все мають. Вони мають аудиторію, вони мають е, гроші, вони мають прекрасне життя, вони можуть відпочивати. Цей фільм може показати, що не так все просто, що це така сама людина, як ви, в якій є комплекси, в якої є е, якісь проблеми, що вона переживає, що вона е, готується до концерту, наскільки багато вона працює, е, щоб ми побачили цю е, гарну картинку, що те, той бекстейдж, який вона показує, він не такий прекрасний, як ми думаємо, тому що ми бачимо вже готову картинку. Мене це вдохновило на більшу роботу, на експерименти, на роботу взагалі. Наступні фаворити – це е, мої карти. Карти, які я створювала. Якщо ви їдете в, у Вроцлав, якщо ви, у вас відпустка, ви хочете побувати у Вроцлаві, або ви живете у Вроцлаві, ви не знаєте, куди сходити. Мені здається, що це помічник, це топ із топів ресторанів, яких я була, які я рекомендую, які мені дуже подобаються і які варто відвідати. Я оставляю ссылку під відео, подивіться, зайдіть, сохраніть собі, сохраніть собі підборку, або сохраніть собі якісь, е, якісь місця, в яких ще не були. Це, напевно, варто вашого, вашої уваги. Тому, якщо ви не знаєте, куди піти у Вроцлаві, записуйте і дивіться. Наступні фаворити, про які я хотіла з вами поговорити, це, дівчата, красота. Е, мені дуже тяжко е, говорити про це, тому що це те, з чим я борюсь кожен місяць, кожен день. З шостого класу я борюсь з акне. Я борюсь з висипанням, я борюсь з акне, я борюся з тим, що в мене зі шкірою. І коли я в Україні почала це трохи поправлятися, то в Польщі У мене виникли проблеми з водою. Вода тут жахлива. Дуже багато українців, хто приїхали сюди, незважаючи яке місто, могли замітити, що волоси випадають, появляються якісь акне, висипання, шкіра суха якась, або надто почала жирніти. Весь, весь твій організм просто якби сказився. І так воно є з водою, яка тут е, в великих містах. Завжди була жирна шкіра. У мене завжди було акне, в мене завжди була світла шкіра. Е, світла шкіра не загорає, е, світлою шкірою дуже багато проблем, на світлій шкірі дуже багато все видно, і целуліт видно, і акне, і покрасніння, і все, що відбувається на шкірі, воно видно. Ще додатково, якщо я з'їм щось не так, в мене знову ж таке висипання, е, в мене завжди щось відбувалося. Як би я з цим не боролася, але в мене це не приходило, або приходило на якийсь, е, якийсь певний окрес. Зараз я вам скажу, що шкіра в мене поправилась. Я покажу вам фотографії, як виглядала моя шкіра, е, як я її лічила. Я її лічила кислотами, я лічила її всім, що тільки було можливо. Але це був ефект такий, знаєте, на якийсь період. Порятунком для мене став дарсонваль. Я скажу так, що е, я його купляла сама. Е, виглядає він так. Це е, ручка, за яку ви тримаєтеся, тут ви маєте колби, е, ви вставляєте їх сюди, і потім дається напруга, включаєте, дається напруга, і ви водите цим, е, так сказати, цією напругою по шкірі. Це, наприклад, для шкіри, я це беру для шкіри, е, це для волосся, щоб е, вести по волоссю, або, наприклад, на якісь е, определенні, так сказати, участки. Е, є ще е, тут чотири насадки, наприклад, ця також для шкіри, бачите, гребінець, але для мене він не працює, я не бачу ніякого, не те що ефекта, е, я його не відчуваю, тому я користуюся цим маленьким. Дарсонваль, я користуюся ним вже місяць, але всі мої друзі, знайомі, моя мама сказала, що в мене дуже полегши, покращилась моя шкіра, що набагато краще я виглядаю. Я вам покажу фотографії, які я робила сьогодні вранці. Це не я тільки проснулася, я одразу зробила цю фотографію, така, щоб подивитися на результат. Я зараз фотографую, щоб бачити результат, і всі мені сказали, що в мене шкіра покращилась. Це не все, що е, мені допомагає з моєю шкірою. Попередження, я не люблю Гарньєр, я його ненавиджу, тому що він мені ніколи не підходив. Я дивилася на нього скептично. Е, але моя подруга каже, купи. Кажу, мені не подобається. Вона каже, купи. Кажу, буде на твоїй совісті. Я купила Гарньєр з сиворотка з вітаміном С. Тут вітаміни С, ніацинаміди і саліциловий оксид. три і п'ять відсотки.
Результат я побачила після третього, другого е, використання. Це на ціл... на день. Я його беру після того, як я вмиваюся, беру цю сиворотку і даю потім крем зверху або <clears throat> S P F. І я скажу, що це насправді працює. У мене дуже багато було покраснінь під шкірою. Навіть якщо в мене на шкірі не було ніяких акне, під шкіру, глибоко під шкіру, в мене були почервоніння, в мене були п'ятна. Воно все висвітлило. Якщо у вас такі проблеми, попробуйте, спробуйте, мені здається, воно вам поможе. <clears throat> Також я купила, це вже по моїх, так сказати, моєму рішенню, тому що я подивилась, це працює. Я купила сиворотку таку ж саму, з такої самої лінії на ніч, яка має, <coughs> яка має десять відсотків вітаміни С. Купила її три дня назад, тому е, мені здається, воно працює, тому що в мене також е, шкіра не погіршилась. Але м- якщо видно, тому що я вже змішала, якщо видно, тут е, скільки в мене залишилось цієї сиворотки. Мені вона дуже сподобалась, вона мені дуже подобається. Е, якщо ви шукаєте щось на літо, це просто, ну, це реально круто. Ще одна моя рекомендація, якраз таки літо. Ми знаємо, що потрібно використовувати S P F. Е, так як у мене жирна шкіра, я не можу використовувати крем, я купила собі флуїд. Е, я скажу так, що ні один S P F мені не допомагав. Було дуже багато акне. Незважаючи, що я так само далі вмивалась, так само все, що е, далі робила, але в мене були акне. Цей крем, він настільки не відчувається на вашій шкірі, <clears throat> що я була в шоці. Мені дуже подобається, консистенція легка. Е, це S P F, S P F п'ятдесят плюс, тому він має працювати на сонці. Е, і що мені дуже-дуже подобається, що він матує шкіру. Е, ви не відчуваєте, що ваша шкіра, е, знаєте, світиться на сонці, що вона блищить, що вона, знаєте, ви як е, ця лампочка. Ні, вона матує шкіру, і я довго можу з ним ходити, не відчувати. Моя порада для людей, які також мають таку проблему, в яких також жирна шкіра і які також шукають якийсь собі S P F, флуїд просто шикарний. Наступні мої фаворити — це програми для вашого телефону. Дівчата, слухайте. Е, зовсім недавно я на Instagram зробила такий експеримент, тому що я дуже часто слуха-, чула про програму D A S. Всі її рекомендують. Вона офігенна, вона робить ретро-зйомку. Я рішила, куплю. Чому б ні?
Купила. Я скажу, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. Там дуже багато чого цікавого є, там є, там є я, там є моє життя, і також там все, що відбувається, виходить набагато е, скоріше, ніж на YouTube. Я побачила цю програму, я зрозуміла, що є аналог цієї програми, яким я користуюся дуже давно, і він безплатний. Це програма Snow. Я користуюся ним дуже давно, там є фільтри, там, там є фільтри безплатні і фільтри платні. Мен, мені вистачає безплатних, тому що всі ці фільтри, які я, якими я користувалася раніше, вони є і вони безплатні. Найкраще мені, найбільше мені подобається фільтр фільм. Е, і ще, якщо це нічна зйомка, то я включаю ліхтарик, і фільм просто супер. Там можна включити ліхтарик так, щоб він світив цілий час, а не тільки коли робиться, знаєте, вспишка. Е, що мені то, також дуже сильно подобається. Ось ефектів для відео, там є дуже багато стікерів, там є дуже багато ефектів для твого, масок для тебе. Якщо вам не вистачає масок в Інстаграмі, або ви бачите е, маски Снапчата, то ви можете їх знайти також в Snow. Тому я дуже рекомендую, вона безплатна, хоча б подивіться, як вона буде працювати. Другий додаток на ваш телефон – це програма, яка робить дуже багато, яка має в собі дуже багато макетів. Якщо ви е, заморачуєте сторіс, якщо ви хочете оформляти свої сторіс дуже цікаво, е, стильно, мінімалістично, або ви магазин одягу, або ви займаєтесь якоюсь, якимось продуктом і ваші сторіс має виглядати гарно завжди, ви можете зайти. Це програма китайська Jane. Я е, люблю використовувати там деякі макети, але найбільше мені дуже подобається робити там, знаєте, таку сітку з відео, наприклад, три фотографії, одна, одне відео, або дві, два відео, одна фотографія. Чому так не можна робити в Instagram? Тому, якщо ви любите макети, я знаю, дуже багато є е, програм платних, на жаль, для макетів е, в Stories. Це безплатно. Друга програма – це MyFeed. Якщо ви е, робите візуал, якщо ви плануєте свою, е, свої дописи, якщо ви плануєте свій Instagram, вам ця програма може сподобатися. Тому що е, я пам'ятаю, коли вийшли тільки Reels, е, не всі програми, не всі додатки мали в собі щось таке, що якщо ти публікуєш Reels також на е, дописи, вони не висвічились на цій програмі. На всіх програмах вони не висвічились, крім цієї. Я її скачала, я до сих пір користуюся нею. Там можна планувати дописи, але також дописи можна планувати в Instagram. Тому я, ну, я не знаю, навіщо мені е, планувати дописи з програми. І ще одна програма, це остання програма, це Vivino. Е, якщо ви так само любите вина, як і я, мені здається, це знахідка для людей, які шукають вино і не знають, що їм вибрати. Ви скануєте етикетку, навіть в магазині скануєте етикетку, і вам висвітлюється оцінка цього вина, Коментарі е, до цього вина, хто кому подобається, е, про це вино, звідки воно, які там смаки, які там кольори ви побачите і так далі. І так далі. Також ви можете самі ставити оцінки, також ви можете оцінювати вина, записувати їх до, до своєї, так сказати, карти, що вам подобається, що вам ні, щоб ви е, наступного разу, якщо ви захочете купити якесь вино, у вас вже є те, що ви пробували, або купити нове, або купити те, що вам сподобалось. Е, Тому, якщо ви любите вина, як і я, п'єте їх, це, цей додаток для вас. Це всі е, фаворити, які були цього місяця, цього, цієї весни. Е, якщо вам подобається така рубрика, пишіть мені, ми будемо робити її чаще. Якщо е, вам сподобається відео, ставте лайки. Я ніколи не проти цього. І давайте підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео.